Нашою ідеєю було привідкрити завісу таємничості ем, підземель центральної будівлі міста, тобто серце міста, ратуші. Перше в історії міста нашого ці підземелля відкриті для відвідувань мешканцями і мешканцям і гостям міста. Тому створили авторську екскурсію від туристично-інформаційного центру, яка буде містити дуже багато цікавих моментів з історії міста, з життя міста, з пов'язано багато цікавих матеріалів, пов'язаних з легендами.
Свого часу ми відкрили тут оглядовий майданчик, а дуже важливо було також, щоб доступно було для екскурсії підземелля. Наше комунальне підприємство за власні кошти тут поприбирало, зробило невеличкі такі експонати, і тут будуть відбуватися екскурсії. Дуже вдячний всьому колективу, екскурсоводам, які дійсно здійснили першу таку екскурсію, і можна записатись на екскурсію на Івано-Франківську саме у ці підземелля. Також я надіюсь, що тут будуть заходи відбуватися, і театр, і кіно, і інші речі будуть показ, тому що ці підвали саме надаються на такі речі.